Так, вітаю. У нас сьогодні далі. Ми продовжуємо стикування і тревел. Забув на ну, українські. Поїхали. Подивимося. Подружування. О, згадав. Так, ми на базі Романікфолі. Так, привіт, командерам. Треба. Причем мені треба у Вазібан Сіті. Приїхати. Юзаємо вихід до з нашого ангару. Сподіваюсь, зараз не буде автостиковки. Окей, okay, ready to launch. Лаунч. А, бачите? Зараз нічого не працює. Я нажимаю R. Щоб по вертикалі піднятися, тепер я лечу на максимальній швидкості. Можна ще вимкнути L Landing Gear, то шасі. І бачите, я вилетів. Мені треба 5 кілометрів. Я займу буст. Лендинг я уже закрыл. Все. И в FSD. Так, мы на гиперкрейзерские шуткости. Так, теперь мы на панели даем. Ранен. Бачите? Убираємо його, лок Destination І тепер ще раз заюзаємо Це... Это. Charge Гіперкрейс. гіперспейс Гіпер... Гіпперш Гіпершміпер Так, ми вилетіли. Трошки не треба летіти прямо. Майже врізалися в ото палаюче сонце. Але це не сонце, це місяць. Так, ми знову йдемо в панліву панель, і нам треба Азібан Сіті. Так, як ви бачите, зліва Точніше внизу по центру там є маленькі радари, нам треба націлитися на Азибан Сіті. Так, вона каже мені про те, що типу дивитися на швидкість. Я дуже швидко зменшую швидкість, тому будемо. Триматися безпечною швидкості. Бачите, вже повзунок зліва внизу з'явився, і нам треба летити, летіти трошки поменше. І з'явився повзунок швидкості нашої. Нам треба випрыгнути коли буде дистанція і швидкість в синій зоні, поки все нормально можемо рухатись з цією точкою WS, тобто тягу ми не, не чіпаємо поки. Летимо, як летимо. Оця планета виглядає, як наша земля. Є океан, є землі. Хмарки. А, це не хмарки, це відблиски чи хмарки. Як ви вважаєте. Добре, віджала кнопку. Це середня кнопка оглядатися. Потім, якщо ви нажимаєте, то концентруєтесь на посерединці. Так, швидкість наша, як ви бачите, трошки більша, точніше Уже в синій зоні, а от дистанція ще ні. Пряму я трошки трошки додавив. Все. Як треба. І не забути ще нажати на кнопку G, щоб вийти з гібрики як крейсерської швид... світової швидкості. Тримаємо по центру. Можна виходити. Так, якщо ви пам'ятаєте, з минулих серій нам треба дістатися до бази 7,5 кілометрів і запросити стиковку. 7,5 було. Тепер ми нажимаємо на одиницю. Йдемо в цю панель. У нас є контакт. Нам треба Ажебан Сіті Реквест Докінг. Ну що ж, поїхали. Да. база ну, така, знаєте, геометрична така. Давайте буст просто доїзаємо. landing лендінг віз нам уже показує. Добре, ми їх відкриємо, бо воно буде мені спамити. Тут да, там тут трава на вриза, мы... Ой. нам на 43 бачит. <св> Рекомендую тут дуже помало летіти, бо можна щось різатися, потім база буде вам казати про те, що ви. Ой, які погані. Бачите, по центру у нас з'явилася отака карта, що наді мною знаходиться. Мені треба сісти по центру. Оп, майже. Тепер нажимаємо F. Не забуваємо, що наші шасі повинні бути по центру. Все, ми сіли. І обрати Go to ангару. Тобто, ми от бачите, сідаємо. На цьому ця серія закінчена. Дякую за перегляд.